Всім привіт! І ви на каналі Ліси. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як добре вчитися. Сподіваюсь, ви розумієте, що добре вчитися – це повсякденна праця, виконання того ж самого домашнього завдання, читання матеріалу, який дають у школі. На це потрібно багато часу та сил. Тому, щоб не закинути це все на перших хвилинах, потрібно себе добре змотивувати. Виникає ж природні питання, звідки взяти мотивацію. Щоб мотивація з'явилася, поставте собі певну мету. Наприклад, закінчити якийсь там клас на відмінно, там або досягти певних успіхів в математиці або в іншому якомусь предметі. Тому, коли вам захочеться все кинути, згадуйте мету, яку вам сильно-сильно хочеться досягти. Мотивуйте себе, і я впевнена, у вас все вийде. У навчанні дуже сильно допомагають конспекти. Навіть якщо ми не пишемо їх в школі, я завжди пишу їх сама для себе вдома, тому що потім вони мене надзвичайно виручають. По ним я вчу весь матеріал, який задають додому на домашнє завдання, по ним я готуюся до контрольних, і це надзвичайно облегшує мені роботу. Тому що при підготовці я не перечитую всі параграфи з книжки, а просто читаю найголовніше, що я виписала собі в конспекті. Також, як правильно вести конспекти, як їх оформляти, як робити їх корисними, я розказала в своєму відео, тому нажимайте на спливаюче віконце і переходьте в ньому після перегляду цього відео. Також я б радила обов'язково виконувати домашнє завдання, яке дають у школі, тому що, пройшовши новий матеріал, ви його ще добре не запам'ятали. І щоб це все уклалося в голові, усіло на довго-довго-довго, потрібно обов'язково виконати домашнє завдання з тренуючими правилами. Важливим пунктом також є додаткова інформація. Наведу приклад на самій собі. Наприклад, предмет біології. Якщо розповідається про якусь бактерію, її будову, складові частини, я завжди знаходжу її малюнок в інтернеті. І це мені допомагає краще зрозуміти матеріал, який я тільки що прочитала, тому що я візуально запам'ятовую, що де знаходиться. Або, наприклад, предмет історії. Якщо згадується якогось царя, а про нього нічого не розписано, я завжди знаходжу про нього якусь інформацію в інтернеті, хто він такий, чим займався, і це мені допомагає скласти цілу картину. Ще би я радила завжди відповідати на питання в кінці книжки. Пояснюю. Завжди, коли ви прочитали якийсь матеріал з книжки фізики або математики, в кінці того параграфу завжди є якісь питання або тренувальні вправи. Я би дуже радила вам їх проходити. Ну, для чого це потрібно? Все одно в школі дадуть ще якісь вправи, щось будуть питати, я на них відповім. Я це роблю для впевненості в собі, тому що деколи вчителі саме беруть питання з книжки на контрольні роботи, і я, наприклад, вже знаю відповідь на це питання і пишу її. Ну і також це працює як домашнє завдання, нові знання доходять до автоматизму, на те, що ви не звернули увагу, повторили, знайшли і вивчили. Ну а на цьому було все. Я дуже сподіваюся, вам сподобалось це відео і ви не забули поставити лайк та підписатись на канал. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось, про що ще розповісти. А я вас всіх люблю і ціную. Бувайте!